Ми були відкриті для всіх і зверталися до всіх за допомогою. І хто, як не депутати Верховної Ради, першими повинні були відгукнутися на дану проблему. Та лише один із них, наш земляк Євген Добряк, відразу ж запропонував свою допомогу. І лише за його підтримки нам вдалося призупинити наступ титанового лиха.
Добряк, блок Юлії Тимошенко, «Батьківщина». Жителі Малинського, Радомишльського та Коростишівського районів Житомирської області доручили мені виступити з трибуни Верховної Ради, тому що насувається чергова екологічна катастрофа на зразок Чорнобильської. Постала серйозна загроза зневодненню Житомирського Полісся. У високих кабінетах НАК державної компанії «Надра України» вирішили замахнутися екологічною сокирою на здоров'я людей і видобувати на території цих районів ільменіто-титанові руди. Тільки Торчинське родовище, Коростишівський, Радомишльський райони площею понад шість тисяч гектарів, Злобичське родовище, Малинський район біля чотирьох тисяч гектарів. У мене знаходяться звернення жителів Чоповицької селищної ради, Барвінківської сільської ради, загалом сім населених пунктів, які повстали проти намірів видобувати титан. Також двісті сорок чотири підписів зібрали жителі Моделєва Радомишльського району. На сході в селі Торчин Коростишівського району вісімнадцятого травня громада прийняла рішення не давати погодження на розробку родовищ ільменіто-титанових руд. Проти видобутку ільменітів виступають і громади Чайківської, Пилиповицької сільських рад Радомишльського району. Але влада боїться народу, на ці зустрічі не йде. Більше того, почалось цькування людей села Моделєва правоохоронними органами. Чим загрожує видобуток ільменіто-титанових руд в трьох районах Житомирської області? Відповідь – обезводненням, погіршенням екологічної безпеки і здоров'я людей. Виступаючи в Торчині перед сільською громадою, директор дочірнього підприємства НАК «Надра України» «Житомирбудрозвідка» пан Поляков селянам заявив: спочатку промислового видобутку ільменітів у вас не стане води на глибині двадцять п'ять метрів. Виступаючи двадцять п'ятого квітня в Чоповичах, заступник голови НАК «Надра України» Максимцев заявив, глибина кар'єру сягатиме двадцять п'ять-тридцять метрів. Рекультивація буде проводитись протягом двадцяти років, головне вода буде привозна. Через відсутність водоочисних споруд якість питної води у цих районах не відповідає нормативам. Цілодобове водопостачання доступне тільки для шістдесяти п'яти відсотків населених пунктів Житомирщини. Крім обезводнення, будуть піддані плюндруванню земля і повітря, рослинний і тваринний світ. Під загрозою Малинське та Іршанське водосховище, природні заказники. І найважливіше – це здоров'я дітей і наших дітей і онуків. Уже не раз знищували Житомирське Полісся. Це меліорація, тобто необґрунтоване осушення боліт у вісімдесятих роках ХХ століття, нині інтенсивне рубання лісів, розробка гранітних кар'єрів, забруднення води, а потім Чорнобиль. Дійшло до того, що Житомирщина почала посідати перше місце по онкозахворюванням, анемії, хронічним тонзилітам, бронхітам тощо. За часів Радянського Союзу, проаналізувавши густоту населення, гідрогеологічні умови, унікальність природи Житомирського Полісся, державні мужі та військово-промисловий комплекс вгамували свої апетити і використовували тільки один, тільки одне Іршанське родовище.
Вчора Житомирська обласна рада прийняла, попри всі е, рішення сільських рад, прийняла незаконне, страшне рішення про надання перших дозволів на розробку титаново-ільменітових руд, тобто почала геноцид проти власного народу. Я звертаюсь до Прем'єр-міністра України, до міністра охорони навколишнього природного середовища і Генерального прокурора. Дякую.
Не допустити видобуток ільменіт-титанових руд на території шести районів Житомирського Полісся – в Малинському, Коростишівському, Радомишльському, Володарськ-Волинському, Черняхівському, Коростенському. Чиста вода, ліси і земля повинні служити людям, а не олігархам. Із передвиборчої програми Євгена Добряка. Він нам потрібен. Євген Добряк – це наш усвідомлений вибір. А ваш? Нехай кожен дасть собі відповідь. Але якщо й надалі наше Полісся продовжуватимуть знищувати, тоді вже нічого не говоріть. Просто пригадайте, де ви були двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року і за кого віддали свій голос. Врятуємо Полісся разом!